сорок два кілометри на протезі пробіг наш військовий. Він здолав один з найпрестижніших марафонів у світі – лондонський. Роман Кашпур з Вінниччини втратив ногу в боях під Мар'їнкою, пройшов курс реабілітації та повернувся у спорт. Завдяки участі у марафоні зібрав понад сто тисяч фунтів для бійців, які втратили кінцівки. Про найважче під час забігу розповів Олексію Керману.
Він щодня розминається на цьому спортмайданчику у центрі Хмільника. Хоч на вулиці холодно, Роман у шортах і в легкій кофті з тризубом. Жартує і розказує, як психологічно налаштовував себе, щоб здолати найпрестижніший марафон у світі – лондонський. Ветеран повернувся з нього кілька днів тому.
Я намагаюсь робити все, все, скажімо так, да, щоб навіть в голові відбувся процес, що це дві повноцінні ноги, і ними потрібно двома працювати.
Поки розігрівається, розказує нам про Британію і марафон. Далі тренування, біжить кілька кілометрів навколо парку. Назустріч чоловіку йде Юлія, обіймає його та цілує. Вони одружились чотири роки тому, мають двох синів. На руках однакові ексклюзивні каблучки, на них зображений оберіг, одолень трава, яка за давніми повір'ями має захищати від будь-якої біди. Юля настільки любить Романа, що готова розказувати про нього годинами. Він в неї рекордсмен. На протезі шістнадцятитонний літак у Харкові тягнув. Тепер здолав лондонський марафон.
Він рекордсмен не тільки в тягі літака, там і все. Ми дізналися, що він єдина людина на протезі, яка пробігла повну дистанцію марафону, в принципі, в історії України.
Роман пішов воювати ще у дев'ятнадцять років, бо совість мучила. Потім поранення, ампутація, знайомство у шпиталі з Юлією, народження двох синів і знову повідомлення про війну. З Харкова родину він відвозить на Вінниччину. Вертається і разом з побратимами відтісняє ворога та допомагає деокупувати території. Потім йому запропонували взяти участь у лондонському марафоні. Три місяці підготовки і з дружиною він летить у Британію. Юля думала, буде його підтримувати, але не встигала за чоловіком.
Тут він повертається, підбігає, такий, все, нема коли, о, цьом, давай, пока. <laughs> І побіг. І все, тоді мені каже, зустрінемось вже на фініші.
Він думав, не здолає лондонський марафон, але пробіг сорок кілометрів, ще два пройшов, бо вже не міг бігти. Тим паче часу для належної підготовки не було. Участь у забігу брали майже п'ятдесят тисяч людей, але не усі змогли дістатись фінішу. Він не здавався, бо побратими підтримували.
Безліч раз чув на протязі дистанції "Crazy man, crazy man", а я їм всім намагався тільки одне повторити, що I'm Ukrainian, да, я з України, ну тобто ніякого crazy, ну ми українці, ми такі.
Весь марафон він пробіг з прапором України, на якому розписався, як каже Роман, залізний чоловік Валерій Залужний. Стяг Роман та Юля продають у соцмережах, щоб допомогти хлопцям на фронті. Роман вже готується до чергового марафону і хоче здолати свої сорок два кілометри в Нью-Йорку. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон Єдині новини.